Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – розв'язуємо ускладнені рівняння. Так, готові? Тоді починаємо. На попередньому уроці ми познайомились із ускладненими рівняннями. Чим вони відрізняються від простих рівнянь? Так, тому що значення нас замінено числовим виразом. В правій частині цих рівнянь записано числовий вираз. В чому суть процесу розв'язання? Звести до простого та розв'язати просте рівняння. Так, треба замінити числовий вираз, записаний праворуч від знака рівності, на число, що його значенням, а далі розв'язати просте рівняння. Сьогодні ми познайомимося ще з одним видом ускладнених рівнянь і дізнаємось, як їх розв'язати. Бажаю всім успішної роботи на уроці. Будь ласка, запишіть 21 жовтня класна робота та число 63. 21 жовтня, класна робота і число 63. Так, номер 1. Будь ласка, зупиняйте відео, записуйте ці вирази, потім, коли зупинили, тоді ми вже з вами будемо рахувати. Так, зупинили, записали. Тепер рахуємо. 34 плюс щось отримало 42. Як знайти невідомо, потрібно 42 відняти 34. І це, відповідно, 8. Записали 8. Якесь число відняли 14, отримали 44. Щоб знайти це число, потрібно 44 плюс 14. І буде 56. Так, 61 відняли щось, отримали 23. Щоб дізнатися те, що ми відняли, так, потрібно 61 відняти 23. І буде 38. До якогось числа додали 15, отримали 56. Щоб знайти невідомий доданок, від суми віднімаємо відомий доданок. Тобто 56 мінус 15 і буде 41. Так, якесь число 81 поділили на якесь число, отримало 9. 81 поділити на 9 буде 9. 7 помножити на щось отримало 42. Як знайти це число? 7 на 6. Потрібно 42 поділити на 7. Якесь число помножили на 4 буде 24. Як дізнатися це число? Потрібно 24 поділити на 4. Буде 6.
32 поділили на щось, отримали 8. Як знайти? Потрібно 32 поділити на 4. Якщо потрібно, зупиняйте, ні, йдемо далі. Так, розв'язуємо перше рівняння. Х плюс 4 буде 21. Х знайти 21 мінус 4, х 17. Перевіряємо 17 плюс 4, 21, 21, 21. Дивимося далі. Х плюс в дужках 8 поділили на 2, отримали 21. Спочатку ми рахуємо цю частинку. 8 поділили на 2 – 4. І тепер так само розв'язуємо це рівняння. Так, дивимося. 15 мінус y буде 9. Як знайти y? Так, потрібно 15 відняти 9 і буде 6. Перевірка. Так, а тепер дивіться, тут у нас вираз 5 плюс 3. Ми спочатку його дізналися. 5 плюс 3 – 15, мінус y і отримали 9. Y – це 15 мінус 9, y дорівнює 6. 15 мінус 6 – 9, 9 дорівнює 9. Отже, розв'язання рівнянь, у яких один із компонентів є числовим виразом. З'ясовуємо, чим відрізняється дане рівняння від простого, замінюємо числовий вираз його значенням, розв'язуємо просте рівняння та виконуємо перевірку. Написала номер 3 та перше рівняння. В дужках 41 відняти 25, поділити на це дорівнює 8. Так, рахуємо. 41 мінус 25. 16 поділили на це і дорівнює 8. Тепер думаємо, як звідси знайти це. Потрібно 16 поділити на 8, вірно. Це дорівнює 2. І підставляємо. Так, тепер йдемо наступне рівняння. А мінус 9 помножити на 3 буде 20. Як знайти, що ми тут спочатку можемо знайти? Так, потрібно 9 помножити на 3. Так, це 27. Тобто а мінус 27 буде 20.
Як знайти А? Потрібно 27 додати 20. Дорівнює 47. Підставляємо в перевірку. Так, зупиняйте відео, якщо потрібно. Якщо ні, йдемо з вами далі. Так. Х поділити на, в дужках 17 мінус 8 дорівнює 10. Так. Що ми робимо? 17 мінус 8. І це отримали 9. Тобто х поділити на 9 буде 10. Так, як знайти звідси х? Що потрібно зробити? Так, потрібно 9 помножити на 10 або 10 помножити на 9. І буде 90. 90 поділено на 9 – 10. 10 дорівнює 10. Так, наступна у нас з вами задача. Гном розклав у свої скарби у три різнокольорові скрині, розміщені вздовж стіни. В одну скриню він поклав коштовне каміння, в другу – золоті монети, а в третю – магічні книги. Гном пам'ятає, що червона скриня стоїть правіше скрині з камінням, а скриня з магічними книгами правіше червоної скрині. У скрині якого кольору лежать магічні книги, якщо зелена стоїть лівіше синьої? Отже, в червону він поклав, що він поклав, якщо він правіше скрині з камінням, а скриня з магічними книгами правіше червоної. Тобто тут у нас магічні книги, тут у нас каміння, відповідно, в червоне що у нас? Золоті монети.
Отже, у зеленій коштовне каміння, у червоній золоті монети, а у синій магічні книги. Молодці, ми з вами так само сказали. Так, отже, що ви сьогодні навчилися, які види ускладнених рівнянь ви знаєте, чим вони відрізняються, в чому полягає спосіб розв'язування ускладнених рівнянь. Так, і домашнє завдання, сторінка 12 в 3000 завдань. Я впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення, гарного дня!